Привіт! Тільки що побачила у своєї Маші в собачки на вусі сидить кліщ. Уже такий наївся, напився. Оскільки вона користається, я їй закладаю або таку оброжу від кліщів і пхли, ну, мошки, чи як там, хто там у них лазить, або такі крапельки однаково, ну мені здається, що це діє краще, то кліщі залазять, впиваються, але не вмирають потім все-таки. І ветеринар каже, ну то все в порядку. Так от, і я зараз спробую його сама дістати. Для цього у мене є такий ось такий крючочок. Потім Маша получить вкусняшку. Ну, побачимо, я зроблю це в перший раз. <laughs> Не знаю. Покажи мені. Ну і ось так воно виглядає. Подивіться. Ось. Це називається кліщ. Він там сидить і вже наївся. Зараз Маша. Ой, Маша красиво лягла. І ми його зараз витягнемо. І ось я його витягла. Залізла в нього боком, покрутила і дьорнула. І ось він, не видно. Там сидить. У Маші осталась така булька на вусі, але кліщ повністю виліз. Ось його лапки, чи хто там його ножки. Ну, будемо бачити.